Слава Україні! Доброго ранку, Україно! В прямому етері Всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку, друзі! Сьогодні четвер, вісімнадцятого грудня, сьома ранку, і сьогодні поетичні читання вам звучатимуть з села Щурівці Ізяславської громади Хмельницької області. І з вами сьогодні Віра Дукач. І я розпочинаю сьогодні прямий ефір поетичного читання «Дякую за ранок Зе Се У». Насамперед я дякую нашим Збройним силам України за сьогоднішній ранок, за можливість жити, творити, пити ранкову каву, прокидатися в теплих ліжечках. А вас, друзі, прошу донатити, допомагати нашим Збройним силам України всіма доступними методами кожному з нас. І перший вірш буде дуже актуальний сьогодні, мій самий найулюбленіший. Це вірш Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Дорогі друзі, у коментарях даного етеру розміщені номери карточок наших волонтерів, письменників, які, на які потрібно донатити, щоб допомагати закривати збори на потреби нашим Зе Се У. А до вашої уваги ще один мій вірш «Разом».
Кричу в безодню, а ніхто не чує. Життя без тебе ніби не жила. Без тебе я, мов птаха без крила. Осінній вітерець лиш поцілує. Ти в сни мої несеш промінчик світла. Ми вдалеч летимо на крилах мрій, розмотуємо спогадів сувій, коли любов між нами ніжно квітла. І радощам, напевно, меж не буде, коли прийдеш з букетом наяву. З тобою я, мов квітка, оживу. Ми, попри все на світі, разом будем. Сьогодні я хочу зачитати присвяти героям, односельчанам, захисникам України, які віддали своє життя за нас, за те, щоб ми жили. Вони загинули в листопаді місяці. Світлій пам'яті Героя України Мартинюка Вадима Юрійовича присвячую. Чорним крилом звістка у хату, велика, приголомшлива втрата, горе страшне накрило родину, віддав герой життя за Україну. Додому на щиті повернувся Вадим, без тата залишились донечка і син, вдовою залишилась при надії дружина. Війна у батьків забрала старшого сина. Життя молодого догоріла свіча, лишила родині сум, біль і печаль. Щоденно летять журавлями герої. Біль материнський ніщо не загоїть. Світлій пам'яті героя односельчанина Артюха Олександра Петровича присвячую. Заплакало небо мокрим дощем, в путь прощальну провели героя, болем нестерпним у душі важкий щем. А хто ж серденько мамі загоїть? Летіла журавлем душа у небо, сльози й біль лишила родині. Здійснити мрію його була потреба. Герою віддаємо шану нині. І ще одна присвята сина моєї подрузі, який загинув також у листопаді.
Світлій пам'яті Героя України Шацького Богдана Олексійовича присвячую. Сумний сьогодні в Михлі день, там за столом зібралася родина, не веселитись, не співать пісень. Зібрались пом'янути день народження сина. Три роки не мало, не багато. Три роки немає мама свята, біль втрати, спогади про нього. Мамі залишились про сина свого. Кровоточить руками душевна рана, важко йти мамі на могилу Богдана. Вона ж хотіла свого сина обійняти, живим з днем народження привітати. Дивляться на маму рідні очі з граніту. Пробач, матусю, навчися з болем жити. Світла вічна пам'ять героям усім, хто віддав життя за Україну молодим. Все буде Україна. Співає соловейко на калині веселу, щиру пісню про любов. У всіх війна забрала щастя нині, та ще розквітне Україна знов. Підійметься з руїн моя держава, залишаться у пам'яті жахи, лунатиме завжди героям слава, і в небо понесуть її птахи. Ми відбудуємось, хоч все в руїнах, ще наші рани нитимуть роки. Знов феніксом воскресне Україна, і квітнути для неї навіки. І ще один вірш, який написав мій улюблений письменник, мій односельчанин, який народився на моїй вулиці, а зараз проживає на Житомирщині. Це Василь Лаврентьович Дацюк. І в найпрекраснішій порі усмішці сонячній не вір, бо, може бути, хижий звір свої сховав там пазурі. Очей у серце не пускай, на світі цім лишень кохані, нам коять ті найтяжчі рани, про це ти завше пам'ятай. Бо, може бути, в тую мить, коли їй ти найкращу стрічку, коли ти все їй, поле, річку, вона той час із іншим спить. Шепоче ті п'янкі слова, які для тебе шепотіла, а жар обіймів, звабу тіла йому вже вкотре віддала. Та й друзям теж не вір завжди, бо в найпекельнішу годину тебе забудуть і покинуть самого посеред біди. Живи, як дерево, чи птах, плати привітом на привіт.
Даруй душі веселий цвіт та будь собою тільки в снах. Емоцій жертвою не стань, свою дорогу не прохнич, за слів красивих і облич. Життя бардак, а люди твань. Дорогі друзі, прошу вас донатити і допомагати, адже маленьких донатів не буває. Кожна копійка гривню береже, а кожна гривня береже життя когось з наших захисників. Допомагаємо, друзі, бо хто, якщо не ми. А я вас познайомлю з віршами мого земляка, якого, на жаль, вже немає в живих, і збірку якого його сестричка видала вже після смерті. Надія Іванівна Кравчук видала ось цю таку збірочку Василя Кравчука свого віршами свого брата. На світі Україна лиш одна, вона для нас з тобою Богом дана. Нехай під небом рідна сторона цвіте в красі, мов дівчина кохана. Шануй цю землю, серцем поважай, вона священна, як і рідна мати. Якщо ти син і маєш рідний край, йому, йому комусь не будем продавати. Для нас з тобою слово дав народ, і ми його не зрадимо ніколи. Від бур'янів прополем свій город, шануймо мову. Ми ж бо не монголи, ми українці, є такий народ, він жив, живе і буде вічно жити. Сягай, державу, сонячних висот, і ми тобі готові послужити. Подаруйте мені солов'я. Подаруйте мені солов'я, хай відчую ту пісню довічну, що лукає, що лунає віками в гаях, і людині така симпатична. Відцвіли вже кульбаби в траві, і на серце лягає осмута, в ньому спогади завше живі. Хочу жайвора в полі почути, хочу слухати співи дівчат, що ідуть вечорами до клубу. Вже й у селах пісні не звучать, як і слухати всім було любо. Запитаю в дерев і у трав, запитаю людей України, хто пісні у народу украв, і чия нині в тому провина. Подаруйте мені солов'я, поверніть нашу пісню народну, хай лунають в садах і гаях ті молитві в серцях благородні.
Збережімо рідне слово. Уже вкотре знову й знову наш пригнічений народ захищає рідну мову від манкуртів і заброд. Двоязичіє гадюче, двоязичіє давай, наче орди сунуть злючі, щоб спаплюжити наш край. Розперезані чинуші замахнулись на святе. Просвіти їм, Боже, душі, бо у них бур'ян росте. Двоязичіє – це змова окупантів-шахраїв, хочуть з'їсти нашу мову й наплодити холуїв. Хочуть з'їсти Україну ненаситні сили злі, щоб створити знов руїни, щоб раділи у Кремлі. Тільки ж ми не малороси, ми онуки козаків, рідне слово в серці носим і збережемо для віків. Добрий ранок, Україно! Біла хмара лебедина в синім небі на крилі, то вітає Україна батька й сина на землі. Добрий ранок, українці, мій народе дорогий, не здолають нас чужинці, з нами правда і Бог святий. Переможем вражу силу, що грабунок нам несе, і відстоїм землю милу, бо вона понад усе. Згадаймо тридцяті. Рік тридцять третій ішов по землі, вітром скорботи летів, сіяли смерть патрошителі злі, чорні бригади у чорні роки, чорні бригади катів, хижі посланники зла. Ревно старалися більшовики хліб відібрати в села. Взяти весь хліб, директива Це Ка, знищити клас куркуля, жалю не знала кремлівська рука, вмилась сльозою земля. Йшов тридцять третій по нашій землі, скорботним туманом спадав. Хижий дракон у московськім Кремлі жертв України жадав. Гей, українці, згадаймо той час, скільки понищено нас, ті, що померли, вони вже мовчать, пломінь їх в серці погас. Нам же, допоки ми з вами живем, правду потрібно нести. Гей, українці, здригається світ, голод лишив нам хрести, маєм сказати про все, що було в чорні тридцяті роки. На Україну приносили зло злющі вожі хижаки. Гріх нам мовчати, хай знає весь світ, бо невмируща земля в роки тридцяті нас був геноцид по рознарядці Кремля.
Голод. <clears throat> Мамо, просило дитя, дай мені хлібчика трішки. І юне всихало життя, мов соломиночки ніжки, ручки звисали малі, наче сухі мотузочки, гнула біда до землі. Матір охлялу і дочку, їсти просило село, хліб же у нього забрали. Горе в шкірянках прийшло, діти з батьками вмирали, все відібрали кати, смерть заглядала у вікна, сумно стояли хати, наче скорбота довічна. Мамо, невже я помру? Я ж хочу жити ще, мамо. В тебе мене заберуть і закопають у яму. Гей, Україно моя, всіх не задавиш осібно, жертви ж у чергах стоять. Їх пом'янути потрібно. Будьмо з народом. Тривога і біль покликала нас нині, і на майдани нас збирає гнів, щоб накип зла відмести з України, народ повстав супроти шахраїв. Повстав народ, бо є на світі правда, і час її пробудження гряде. Сидить на троні ще фальшива влада, та час її погибелі прийде. Спішать у світ від нас заробітчани, бо у Європі краще, ніж у нас. А ми ж також Європи громадяни, хоч не настав іще свободи час, а на Майдані мерзнуть діти, стоять, бо правду вкрадено у нас, їх б'ють, калічать звірячі бандити, дала їм влада звірячий наказ. А президент сховався від народу, утік в Китай, а потім у Москву. Та світ знайде затоптану свободу й поверне правду вічну і живу. Бо владу ту забрали ненажери, яких давно очікує тюрма. Пішов би ти, скандуємо прем'єру, а він сидить, бо совісті нема. Народе наш, рятуйся від хазарів і не лишай Майдан у цей момент. Невже у нас розумний лиш Азаров? Невже у нас найкращий президент? Пора брехню скидати з п'єдесталу. Якщо ти чесний, правді послужи, аби на світі краще жити стало. Війну народу, Боже, поможи.
Міліція і армія з народом, ми гордимось, що наші там сини. Під ріднім сонцем всі із вами ходить. Хай буде Україна без війни, хай зло зникає, як роса на сонці, звучить нам гімн, і в нім клекоче гнів. Хай з нами стануть правоохоронці, яких народ для себе народив. Біль пам'яті. Сюди приходимо з тобою, коли зустрічаємо весну, і линуть в пам'ять звуки бою, що супроводили війну. Сумують клени і берізки, немов пригадують той час, і тихо плачуть обеліски. Прийдіть сюди, згадайте нас. Ми тут були колись живими, родились із роси й крові, й пішли у вічність молодими, лишили душі тут живі. Ми тут лишили юність нашу, читайте наші імена, прогнавши з міста силу вражу, яку принесла нам війна. Прийди, вклонись, зітхни, земляче, хай вічна пам'ять їй держить, і хай душа твоя заплаче за тими, хто отут лежить. Я теж стою, бо син солдата, який загинув на війні. Про тата хочу тут згадати, хай він прийде до мене в сні. Згадаймо, друзі, тут героїв, які пішли за нас в грозу, і подаруєм їм з тобою священну пам'ять і сльозу. Наша пісня, наша мова. Рідна мова України, ти живеш завжди в мені, бо ношу я в серці сина дорогі мені пісні про калину, яворину, кучеряві ясени, як закохана дівчина ждала хлопця із війни. Народилася в любові і знялась стрімкий політ. Ти живеш у ріднім слові і чаруєш цілий світ. Над рікою голубою ніжний голос не погас. Рідне слово нам з тобою вічно жити в добрий час. Від Дніпра і до Дунаю лине пісня чарівна, Україночка співає, і в душі її весна.
А на завершення нашого сьогоднішнього ефіру хочу подякувати всім, хто був сьогодні з нами, всім, хто допомагає Збройним силам, як може. Пам'ятаймо, друзі, що ми люди, творімо добро, пожинаймо любов. Перемоги всім вам! Люблю, ціную, обіймаю серцем кожного. Завжди щиро ваша Віра Дукач. Сердечно дякую всім за увагу.